Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. І в цьому відео ви дізнаєтеся про породу собак Басенджі. Басенджі живуть 12-16 років. У самців вага 11 кг, а у самок 9. Любить гуляти одну годину на день. Тиха собака та не сторожова, не гіпоалергенна порода, мінімальна слинотеча. Він дуже сімейний і не дуже легко піддається дресируванню. Нормально переносить самотність та любить інших тварин. Також він дуже енергійний і майже не линяє. Цікаво те, що басенджі не гавкають, а при хвилюванні вони співатимуть йодель. Вони розумні та уважні. Також плюсом басенджі є те, що він майже не має запаху. Ви здивуєтесь, але басенджі схожі на котів, і вони навіть вміють лазити по деревах і парканах. Вони не дуже люблять чужинців, але дуже ласкаві до своєї сім'ї. Мінусом також є те, що вони, як правило, конфліктують з іншими собаками. Перейдемо до історії. Їхній континент походження – це Африка. Ймовірно, басенджі були виведені для фараонів як собака-компаньйон. Цікавий факт, що в єгипетських пірамідах є зображення басенджі. Потім басенджі потрапили до Центральної Африки, де їх почали використовувати для знищення щурів. Цікаво також те, що в гробниці Тутанхамона були виявлені муміфіковані останки, що належать вихованцям фараона. Собаки були багатіями. Вони спочивали в розкішних покоях, а їхні шиї були прикрашені нашийниками, а нашийники були прикрашені різними коштовностями. Басенджі мають унікальну шерсть. Шерсть нагадує шовкові нитки. Ця шерсть у нього з'явилася завдяки тропічному походженню. А у вас є чи була порода собак басенджі? Пишіть в коментарі. Хочу вернутися до того, що ця собака є мовчазною. Насправді вони просто видають дуже мало шуму. Тому не переживайте, що якщо ви будете купляти басенджі, ви купите німу собаку. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі! Також пишіть, про що ви хочете ще дізнатися.